Все добре, екіпажу і пасажирам гарної дороги. Удачі.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.
Так відбувається інспекція рейсів міжнародних перевезень у Рівному. У перевізників, які їдуть до країн Європи, перевіряють наявність відповідних документів, зокрема реєстрації транспортного засобу, посвідчення водіїв та протокол перевірки технічного стану автобусу.
Ну, стараємося, щоб не було зауважень. Всі документи в порядку у нас. Провірку провели, техпаспорти, всі техосмотри, всі у нас тут відмічені. Дозвола, пожалуйста, у нас тут всі є. Не було у нас замечаний поки, дай Бог, що все нормально.
Володимир Коломієць працює водієм міжнародних перевезень понад десять років. Каже, подібні інспекції відбуваються регулярно.
Документи на, е, ну, на право управління і документи на машину. Тобто техпаспорт, техосмотр, щоб був, щоб машина ісправна була, і дозвола на рейс. Все, це у нас основна, основні документи такі. Страховки, потім е, ці, ліцензія у нас дійсна.
Сьогодні під час рейду перевірили близько двадцяти автобусів, розповідає інспектор Укртрансбезпеки Володимир Рязанов.
Майже кожен день перевіряємо автобуси е, сполуч- міжнародного сполучення та міські, міжміські, е, обласні. Е, Кожен день, як на дорозі, працюємо як на дорозі, так і на автовокзалах, на автостанціях під час рейдової перевірки. Буває по-різному. Хтось забув один документ, хтось забув другий документ, бо або порушення водіями режиму праці та відпочинку. Ну, різні бувають порушення.
Двічі інспектори складали акти за порушення режиму праці та відпочинку водія. У обох випадках кермувальники працювали понаднормово. Водночас інших порушень під час рейду не виявили.
Було складено акти, які будуть е, надіслані до управлінь Укртрансбезпеки за місцем приписки транспортного засобу. І там вже будуть приймати рішення, який буде штраф.
А так відбувається перевірка вантажівок. Окрім контролю документів, водії повинні проїхати спеціально встановленими вагами. Маса автомобіля одразу відображається на обладнанні інспекторів.
Зараз Укртрансбезпекою розпочат комплекс профілактичних заходів «Перевізник зима дві тисячі двадцять три». Він буде йти протягом січня місяця. Взагалі я можу сказати, що за січень місяць нами було оглянуто більше п'ятисот транспортних засобів. І знаєте, що хочеться сказати, наші перевізники, хоч зараз і йде військовий стан, добре відносяться до, до перевезень.
Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.